Ми так читаємо. Значить, отак, бачите, це верх книжки. І читаємо ми справа наліво. Але потім, так як християни хотіли все зробити навпаки, не так, як євреї, не держати суботу, а держати неділю, не читати справа наліво, а читати зліва направо. Коротше, все зроблено, все зробили так, щоб це було не так, як у євреїв, щоб наоборот було. Так у Торі всюди в заповідях написано: «Соблюдайте суботу».
Між равинами теж є конкуренція.
І само собою. Значить, війни всі люди, всі хочуть отримувати гроші і хочуть жити багато. Якщо частину грошей несуть не йому, а другому, то значить вже конкуренція.
Ви маєте на увазі, що кожного разу, коли приходять до равина, то приносять кошти, так?
Офіційно ні, неофіційно да. Називається пожертва.
Пожертва. Ну, то як і в церкві.
Ну так, а ви думаєте, церква відки взялася?